Озвучено українською сайтом oKinoUA.
My name's Victoria, and I moved here 2 years ago after I graduated from Stanford.
Мене звуть Вікторія. Я переїхала сюди 2 роки тому, після закінчення Стенфорду.
I continue to sleep on my stomach no matter how many times my chiropractor tells me not to.
А ще я сплю на животі, хоча мій лікар каже, що це погано для спини.
Та невже?
Отже, 1000 за годину і 3 за ніч.
And it's 1,000 for the hour, 3 for the night.
Зрозуміло. Я щойно втратив роботу в газеті.
Не можна так жити.
Як?
Ти безробітний, самотній і грошей в тебе немає.
Це що, інтервенція? Навіщо усі ви прийшли?
Ти маєш кинути пити. У мого сина залежність від сексу. Що? А це хіба погано? Давай, ми краще самі.
То у вас є для мене робота?
Так, нам потрібен журналіст, будете працювати з іншим.
Я хотів би писати те, що жінки дійсно читатимуть.
То ти один із тих чоловіків, які красуню передивились.
Are you like one of those guys that's seen Pretty Woman too many times?
Слухай, я хочу влаштуватися у жіночий журнал. Мені потрібна хороша історія, а тобі є що розповісти, інакше мене звільнять за тиждень-два.
Ого! А тепер заборони мені дивитися «Гру престолів».
Що?
Заборони мені.
Тебе покарано, ніякої гри престолів. Мені пишуть усіляку гидоту.
Буду вдома, перевірю відгуки на твоєму Єлпі.
Ти хотів поговорити?
Так, про статтю. Ну, розумієш.
О, буде цікава стаття.
Wow, can't wait to read that one.
Ти розумна, красива і самодостатня. Чому ти подалася у ескорт?
Не роби цього.
Наробити що?
Не питай мене ні про що.
Тоді як мені написати статтю?
Боже, який же ти надокучливий. Допоможеш?
Ти проводиш час із проституткою? Це ж небезпечно.
Приятелю, ти руки не розпускай.
Стій!
Та що з тобою таке?
Тобі подобається ця робота, ти кайфуєш від неї.
Засуджуєш мене, а сам плутаєшся із шльондрами з сайту знайомств.
If you're going to be seen with me, I can't have you wearing that.
Якщо хочеш піти зі мною, будь ласка, перевдягнись.
Щось не так?
Ти одягаєшся, як містер Роджерс.
You look like Mr. Rogers.
Я люблю імпровізувати.
Sometimes you gotta read a situation and take the bull by the horns.
Я завжди дію за обставинами.
Коли ти цілувалася за гроші?
Я за гроші не цілуюсь.
I don't kiss guys on the job.
Ескорт.
Я тобі нічого не розкажу, доки ти не поступишся і не зробиш педикюр.
I'm not going to answer another question until you man up and get a pedicure.
Я ж чоловік, навіщо це мені? Може, і манікюр зробити?